Я пішла в першу школу, і десь через пару днів приходять з другої школи. А наша школа була, то мода була, дуже передова, хотіли всі йти в першу школу. І мене зараховують в другу школу. То була для мене страшна трагедія. Я плакала день і ніч. Я сказала, що я взагалі не піду в школу. І забрали дітей в школу, другу, ті, що всі, крім мене. І так я вибила собі першу школу. І дуже, дуже задоволена, і дуже рада, що була в першій школі. І ми конкурували дуже, перша і друга школа. Не хочу обіжати я нікого, ні випускників, ні ще що вчаться. Но перша школа завжди була на вищому рівні. Вона рахувалася вищою, як друга. Ну, що я ще можу сказати? Наш перший клас був дуже заповнений, дуже великий клас. Та була в нас перша вчителька Віра Іллінічна. Дуже тяжко її, так пригадую її вже дуже смутно, бо тільки один рік вона нас вчила. А що сталося, що тільки один рік? Десь при кінці першого класу у нас один учень, ну, як діти ще, дуже хворенький був. І сестра його на 3 роки старша приходила до нього, і одного разу, як він, перепрошую, попісяв, і вчителька вже знервувалася, бо то було чуть не щодень, і каже та сестричка, щось запитала, а Віра Іллінічна, ну, в нервах була вчителька, старша вже була віком, і казала: «А от скинь галстук і витери». І та сестричка на 3 роки старша, то значить була в четвертому класі, пішла до директора. Так додуматися такій дитині. І Віру Іллінічну, не знаю, як там було, ми були малі, но знаємо, що після першого класу вже в другий прийшла до нас нова вчителька Люба Луківна. Дуже хороша вчителька була, дуже хороша. А та вчителька, вроді, говорили так всі, що вона виїхала в Польщу. Люба Луківна так теж нас вчила. Дуже була така, активно нам проводила всякі позакласні роботи, міроприємства всякі. Теж запам'яталося її ще довший час, і ще до сьогодні ми з нею зустрічаємося, згадуємо про минуле. Десь в восьмому класі, я була в сьомому чи восьмому класі, мене дали піонервожатою в четвертий клас.
Загоновою піонервожатою. Там були теперішні лікарів дуже багато в тому класі було. І лікар Кришталь, і лікар Третяк, ну, з дому не знаю, як вона зараз. І лікар Кузьмочко, правда, царство небесне йому вже. І лікар в частині був, працював військовий, забула прізвище. Ну, багато лікарів там було, дуже гарний клас був, любили діти мене. І я так полюбила ту спеціальність. Після школи я не поступила, і я пішла піонервожатою. Пішла в Білий Камінь, тоді було тяжко влаштуватися на час декретної відпустки, а після Білого Каменя вже пішла в Якторів, теперішній, колись Ясенівка село.